Привіт! У цьому відео розповім, як з мінімальними затратами в кілька центів отримати кілька спроб прокрутити рулетку на Binance і мати шанс виграти від півдолара до 100 доларів. Звісно, може випасти і дякую, але якщо ви не спробуєте, то й не дізнаєтесь, що вам випаде. Тому особисто я такі акції не пропускаю, так як навіть якщо я виграю півдолара, це вже перекриє ті затрати. І по часу тут також виходить там 3 хвилини на те, щоб виконати ці завдання. Ця подія закінчується 10 січня, тобто через 6 днів, коли я знімаю це відео. І якщо ви дивитесь це відео пізніше, то перевірте актуальні акції на той момент, тому що на Binance часто проходять різні акції. За ними також можна слідкувати в моєму телеграм-каналі. І для того, щоб перейти на цю сторінку челенджу, можна зайти в мій телеграм-канал в цей пост, і тут є посилання. Також, якщо ви не зареєстровані на Binance, можна тут і зареєструватись. Також в описі під відео буде посилання на Binance зі знижкою на комісії. Тому переходимо на сторінку челенджу і тут бачимо 4 завдання. Перше — це запросити друга, також друге — здійснити покупку мінімум від 50 USDT через P2P платформу на Binance. Це завдання з P2P я не робив, тому що тут можна втратити трохи на курсі і на це уходить більше часу. А виконувати я буду третє і четверте завдання, де потрібно зробити торговий об'єм. І тут враховуються як покупки, так і продажі у всіх спотових парах і також у всіх маржинальних торгових парах. І це дуже зручно, тому що бувають в деяких акціях обмежені торгові пари, які враховуються, наприклад, там BTC, BNB і Ефір. Тут же враховуються усі торгові пари, тому можна торгувати стейблкоін стейблкоін. І для того, щоб виконати завдання, натискаємо кнопку «Виконати». Звісно, можна перейти і в розділ торгівлі, натиснути «Спотова торгівля» і виконати завдання, але може бути таке, що завдання вам це не зарахують, тому краще спочатку натиснути на кнопку «Виконати» і перейти до виконання завдання. Натискаю, після чого ми потрапляємо на сторінку спотової торгівлі, де нам потрібно буде вибрати дві пари, це BUSD, USDT, тобто два стейблкоїна. Таким чином затрати на торгах будуть мінімальні. У мене на балансі є 85 BUSD, а так як нам потрібно зробити загальний об'єм від 100 доларів, тобто враховуються і покупки, і продажі, я куплю і продам на 50 доларів. Тобто в сумі це виходить якраз 100 доларів. На Binance мінімальна сума угоди від 10 доларів. Тобто, якщо у вас, наприклад, всього там 15 доларів, ви можете і на 15 доларів виконати це завдання, просто потрібно буде більше разів купити, продати, наприклад, там 3-4 рази купити, продати на цих 15 доларів і таким чином набрати необхідний торговий обсяг. Я для прикладу введу 55 BUSD, тобто продаю 55 BUSD, і тут бачимо курс 1.004, 1.003. Для того, щоб скоріше продати, я виставлю менший 1.003, натискаю продаж, і наш ордер відразу виконався. Звісно, ви можете виставити і купувати чи продавати по маркету, тобто по ринковій ціні, яка актуальна на даний момент, і тоді відразу ордер виконується по тій ціні, яка зараз є. Але мені, наприклад, частіше зручно продавати чи купувати по ліміту. Тепер я знову куплю BUSD за USDT. Ввожу суму трохи меншу, тому що в мене може не вистачити так само 55 доларів. Тільки суму вже виставлю тут, тобто ціну виставлю не 1.003, а 0.04, щоб ордер виконався відразу. Натискаю купівля BUSD. Бачимо, лімітний ордер на купівлю заповнено. І якщо перейти на сторінку з челенджем і оновити її, то бачимо, що завдання це зараховано, і ми маємо спробу на те, щоб прокрутити рулетку один раз. Ці завдання з продажем можна виконувати один раз в 24 години, поки не завершиться акція. Тепер виконаємо наступне завдання з маржинальною торгівлею. Так само натискаємо кнопку «Виконати» і нас переведе на розділ маржинальної торгівлі. Тут так само я буду торгувати по ліміту, і я вибираю тут спосіб торгівлі звичайний. Також можна тут вибрати запозичення або погашення, але мені це не потрібно. Я вибираю спосіб торгівлі звичайний. Тільки, звісно, нам потрібно знову вибрати пару стейблкоін-стейблкоін BUSD USDT. І як ми можемо зараз побачити, в мене на балансі зараз не відображається BUSD, це тому що нам потрібно перевести BUSD зі спотового гаманця на розділ маржинальної торгівлі, на маржинальний гаманець. Ми можемо зайти і зробити це через Fiat і Spot і натиснути переказ, або можемо відразу тут перейти і натиснути на кнопку переказ і перевести з Fiat і Spot на крос-маржу необхідну нам криптовалюту. В нашому випадку це BUSD. Переведу сюди 55 BUSD, натискаю підтвердити. І бачимо, що на балансі вони є. Тепер я продаю, наприклад, 55 BUSD по ціні 0,03. Тобто так само продам дешевше, щоб вони швидше продались. Натискаю продаж. Бачимо, ордер відразу виконаний і у нас на балансі є 55 USDT. І тепер навпаки продаю USDT і купую за них BUSD. Введу, наприклад, 54 BUSD і ціну виставлю 0,04. Бачимо, лімітний ордер на купівлю виконано і переходимо на сторінку з челенджем. Оновлюємо її і бачимо, що у нас два завдання виконано і ми маємо дві спроби у челенджу. Тепер натискаємо Go і, як бачите, я виграв $100, але це $100 не на спотовий гаманець, а $100 на покриття комісії на маржинальній торгівлі. Це, звісно, добре, але краще б на спотовий гаманець. Тепер використаю другу спробу. На другій спробі я отримав дякую. Звісно, я міг би отримати і два дякую, міг би виграти щось. Можна сказати, що за ці дві спроби я сьогодні нічого не виграв, але я до цього вже виграв $1 і виграв ще 0,5 долара. Тобто я на 1,5 долара, можна сказати, в плюсі. А якщо зайти, наприклад, в історію торгів і подивитись, які були сьогодні у нас затрати, то тут можна подивитись, що тут різниця всього в 1 цент. Так само і на спотовій торгівлі різниця в 1 цент, і я таким чином отримав кілька спроб на те, щоб прокрутити рулетку. Якщо ви в подібній акції виграли, то скоріше за все вам потрібно буде отримати вашу винагороду у центрі винагород. Для цього переходимо в свій аккаунт і тут вибираємо центр винагород, або, як бачимо, у мене зараз активне сповіщення, що я отримав винагороду, а саме $100 на покриття комісії на маржинальній торгівлі. Тому я можу перейти як через сповіщення, так і через центр винагород. Бачимо цей ваучер, і для того, щоб діяла знижка на комісії, потрібно його активувати. Також звертаю вашу увагу, що тут є термін придатності, до якого потрібно буде активувати ваучер, і також нижче тут є умови цього ваучера, тобто як він діє.
Тому я натискаю кнопку "Активувати", і тепер мені необхідно вибрати торгові пари, на які буде розповсюджуватись ця знижка. І натискаю "Підтвердити та активувати". Сподіваюсь, відео було корисне, не пропускайте подібні акції, по можливості підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.